В серії відео про воблери ми нарешті дісталися до мого найулюбленішого розміру, це 130 мм. Я вважаю, що саме з цього розміру вже можна нормально ловити щуку. На цей розмір спокійно ловляться шнурки від 300-400 грам і далі вже до великої щуки. Отож, сьогодні розберемо мій топ-5 найкращих воблерів в розмірі 130 мм, які обов'язково треба мати в коробці. Я вам розповім конкретні моделі, кольори, які мені подобаються, місця, в яких я б використовував ці воблери, та проводки, якими їх варто водити. І наш топ відкриває OSP Rudra 130 мм суспендер. Дуже банально, але це дуже крутий воблер. Його ще називають японським стандартом по твічингу. Він має доволі таки плаский корпус, але при цьому широку гру і зовсім не боїться агресивного твічингу. Якийсь час в інтернеті навіть ходили міфи про дьоргування рудри, що треба там спеціальний спінінг, ледь не черенок від лопати, і що її прямо ось так треба дубасить під водою. Не знаю, звідки це пішло, що воно як потім затихло, але так, іноді цю рудру треба дьорнути сильніше, але загалом, як і більшість воблерів, вона краще буде працювати на помірних чітких ривках і паузах. Рудри бувають в плаваючому варіанті і суспендер. Саме суспендер я і рекомендую брати, тому що після того, як ви зробите ривок або декілька, буде пауза. І відповідно, чим холодніша вода, тим більше цю паузу доведеться робити. Ну а найкраще, коли під час цієї паузи воблер замирає на одному місці, можливо, трошки покачується боками. Але не вспливає і не тоне. Прям може це бути, коли щука йшла за воблером, і він зависає і висить у неї перед очима. Ну, хто не втримається і не бахне цей воблер. Так і відбувається, і частіше за все вже щука на гачку і дарує вам круті класні емоції. У цього воблера дуже багато сильних сторін. Почнемо з того, що він чудово підходить навіть для новачків. Його не дуже складно зрозуміти і ловити ним рибу. По суті, він ледь не все робить самостійно. Вам все ще треба доволі потужне вудилище, щоб ловити цим воблером, але далі все доволі просто. В нього класна система дальнього закиду. Доволі проста, але дозволяє закинути його на ту дистанцію, щоб спокійно ловити рибу там, де ви цього хочете. В нього дуже стабільна гра, класний ролінг, що дозволяє, як я казав, як і новачкам, так і професіоналам досягнути бажаного результату з хижаком. Цей воблер у воді доволі сильно чутно. Ще в цього воблера, як на мою думку, доволі непогане покриття. З урахуванням того, скільки вже риби на нього було виловлено, то, в принципі, він ще доволі таки живий. Ну і доволі класна, якісна фурнітура. Завідні кільця і гачки не потребують одразу заміни з коробки, можна спокійно ними ловити. Вагу ж цей воблер має 22 грами, доволі немало. І йде на глибині десь 1,5-2,5 метри. Але цей воблер дозволяє обловлювати навіть доволі такі глибокі місця. Хай він йде на глибині 2-2,5 метри, але він настільки шумний, що може піднімати рибу навіть з глибини 6 метрів. Причому сам він буде десь на глибині 2-2,5. Щука буде стартувати з дна і хапати нашу приманку. Тому цей воблер чудово підійде для облову якогось цікавого рельєфу, старої річки на водосховищі, звалу з мілини на глибину, коли ви по площі проловлюєте цим воблером і шукаєте активного хижака. В цих всіх умовах дуже круто ним ловити. Ну а якщо ви знайдете стінку трави і поруч достатньо глибину, щоб провести цей воблер, ну це прям місце, щоб його ставити і ловити. Навіть з одного місця можна спіймати по декілька щук, що бувало доволі часто. Чомусь цей розмір і цей воблер взагалі не залишає рівнодушним жодного щупака. І вам постійно будуть попадатися і невеличкі щупачки по пів кіло, і більші кіло, 2, 3. В принципі, велика кількість риб за рибалку вам гарантована. Зі слабких сторін у цього воблера, як і у всіх японців, це ціна. Так, це не дешево, але якість того вартує. Ну, а також, як я вже неодноразово казав, потрібно мати саме певне підходяще вудилище для твічингу цього воблера. Багато хто каже, що треба вудилище пом'якше. Я ж схиляюсь до такого фасту, regular фасту. Вудилище доволі потужне має бути, щоб продьорнути цей воблер, але не кол. Чудовим, на мою думку, варіантом буде тест 10-30 грамів. Деякі вудилища до 28 теж будуть норм. Рудра любить чіткі контрольовані ривки. Можна використовувати невеличкий панікуючий твіч, коли ви посмикуєте активно воблер, і він такою ялинкою до вас йде. В холодну ж пору краще використовувати комбінацію з різної кількості ривків 1, 2, 3 і пауза.
Пауза може бути 2-3 секунди або навіть 7, 10, 15. Все залежить від активності риби, від температури води. Чим вода холодніше, тим більше робимо паузу. Так, це може здатися нудно і дуже складно себе заставити так довго чекати, але варто спробувати і відразу помітити, наскільки більше риби можна спіймати в пасивний день. Ну і так як цей воблер дуже круто працює на рівномірці, дуже ефективно його використовувати з проводкою Stop and Go. Або та сама рівномірка, коли ми переходимо з місця на місце, закинув і таким кустарним тролингом облавлюємо стіночку трави, камиша. Дьоргати ж рудру дуже сильно не обов'язково. Хоч вона при цьому і буде грати, але пасивну рибу це може відлякати. Проте, якщо на дні росте багато рослинності, і воблер час від часу її чіпляє, я не боюсь смикнути дуже сильно, щоб просто скосити цю траву, воблер пройде, з гачків злітає вся інша трава, і далі пауза. Чекаю, коли хижак влупить по цьому воблеру. А якщо ж атаки немає, знову декілька ривків. Якщо знову відчуваю, що десь воблер впирається в траву, знову різкий ривок, щоб просто скосити цю траву. От в таких випадках, да, потужні ривки я використовую, і якраз потрібне потужне вудилище. Мій же ж улюблений колір з цим воблером буде Mad Tiger. Проте ось такий колір і схожий. Це, ну, для мене принаймні новинка, нещодавно я тільки їх побачив. Наскільки воно буде гарно ловити, побачимо з часом. Там є і контрастні варіанти, і щось під натуралочку. Я би ще назвав це якимось чином бите скло, щось таке. В принципі, пробувати можна, а риба вже вирішить, наскільки ці кольори вдалі. Наступний у списку саме паличка-виручалочка у твічингу Max Quad 128 SP від компанії Jackal. Я вам скажу, що це мій найулюбленіший воблер. Він приніс мені, напевно, найбільшу рибу, бо саме по більшій щуці він працює краще. І ось цей колір, як ви помітили, в мене найулюбленіший, такий під натуральну рибку. Хоч він має вагу 21 грам, йде він на глибині 1,5-2 метри, але при цьому навантаження на водилище він дає ще більше, ніж рудра. Скоріше за все, це через його широке тіло і доволі немаленьку лопатку для воблера Міноу. У воді він створює доволі сильні вібрації, що доволі сильно дратує хижака. І він атакує цей воблер. Найкраще він працює, на мою думку, коли вода не дуже прозора. В цей час хижак орієнтується на свою бокову лінію, чує вібрації, доволі сильні вібрації від цього воблера, і стрімко його атакує. Напевно, ось ці два воблери Рудра та Max Quad принесли мені найбільшу кількість риб з усіх воблерів, що в мене є. Цей воблер також дуже простий в опануванні, тому однозначно рекомендую новачкам. Багато моїх знайомих також дуже полюбляють цей воблер, і він в них прям в топах знаходиться. І коли треба зловити пасивну рибу або пошукати по площам, будуть ставити саме цей воблер та ловити щуку. З цим воблером найбільше я полюбляю використовувати проводку з одним акцентованим твічом, коли воблер прям сильно уходить в сторону і зависає там. Я роблю велику паузу, вичікую. Далі знову акцентований ривок, воблер робить ривок в іншу сторону. І так чередує це з паузами, я веду його до човна. Частіше за все буду проводити десь біля стінки камиша, де дозволяє мені це глибина. Або якщо виходжу на велике плесо з фоновою глибиною десь метрів 2, то буду цей воблер просто прокидувати навколо човна. Якщо ж ловлю з берега, то стараюсь ходити в забродному комбінезоні, щоб вийти до ну, там, глибини десь метр, метр 20, там скільки дозволяє костюм. І якщо якраз трава на цій довжині, я кидаю там, наприклад, спочатку вверх по течії, або це якась затока може бути, тоді взагалі не важливо. І прокидаю ось весь діапазон, який мені дозволяє. Тобто спочатку провів вздовж берега зліва, потім можу вздовж берега справа провести. І там 3-4 закиди я роблю віялом на глибину. Але, в принципі, частіше за все, риба буде триматися ближче до берега, де і кормова база тримається, і самі їй простіше знайти якесь укриття. З кольорів так само дуже мені подобається джекалівський Mad Tiger, але якщо його немає, то беру щось натуральне. Дуже мені подобається ось цей колір IU, по-моєму, він називається. Доволі прикольний. Щось під натуральну рибку, зрозуміло, що якусь японську, але, на мою думку, вона доволі схожа з якоюсь нашою там рибкою. Плюс в неї є сріблясті бока, що теж провокують хижака. Сподіваюсь, я не сильно в ніс говорю, бо трошки прихворів. Але хочеться, щоб відео зараз виходили по декілька разів на тиждень, тому стараюсь, знімаю. І якщо вам не складно і інформація для вас цікава, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал, щоб бачити нові відео, не пропускати і не загубити зв'язок зі мною. А наступний воблер також від компанії Jackal.
Справжній дратівник Re-Range 130 SP. На жаль, цього воблера наразі немає в моїй коробці, але це буде перший, яким я поповню свою коробку в найближчий час. От вміє компанія Jackal зробити такі круті воблери, які будуть ловити не тільки в їхніх умовах баса, а й нашу щуку. От наче цей воблер має ті ж самі характеристики, що і Max Quad. Вага тут 21,5 грами, йде він на ті ж самі 1,5-2 метри. Начебто, навіщо нам потрібен цей воблер, якщо є Max Quad? Але працюють вони трошки по-різному. Хоч і той, і той дратує рибу, але буває так, що один не працює, працює інший. Також у цього воблера доволі гарна система закиду, що дозволяє його закидати доволі далеко, навіть коли вітер боковий або прямо вам в обличчя. Так, він не полетить на якісь 50-60 метрів, але докинути до цілком адекватної дистанції трави, коряшки, рельєфу цілком буде достатньо. Ну, якщо ви ловите з човна, то це взагалі не має значення, так як ви можете потроху, пропливаючи, облавлювати помірно зону за зоною. У воблера дуже жвава гра, і вміє він якось розшевелити пасивного хижака. Іноді риба налаштована їсти от саме ось цю його таку жваву гру. Що ж тут зробиш? Треба подавати їй цей воблер, але, на жаль, цей воблер не без мінусів. В нього доволі сильно страждає покриття.
Оце торпеда.
А також він не любить ударів або падіння на камінь. Тому це треба врахувати, щоб не втратити дорогоцінний воблер. Ну а також тут доволі тонкі та слабкі гачки. І варто їх відразу змінити з коробки на більш потужні, якщо ви любите зажимати свій фрикціон і видирати щуку. Або грайтесь з фрикціоном, але тоді теж є шанс, що риба кудись заведе і ви не контролюєте всієї ситуації. Місця, в принципі, плюс-мінус ті ж самі, великі площі. Глибина має бути достатньою, щоб провести адекватно цей воблер, бо, по суті, всі 130-ті воблери, вони йдуть, ну, більше метра однозначно, більше півтора. І якщо є якась рослинність, обов'язково будуть її на дні зачіпляти. Тому більше треба враховувати, щоб була достатня глибина, щоб проводити ці воблери. А вони вже подарують вам той довгоочікуваний трофей, на який Ви неодмінно заслуговуєте. Проводки ж цим воблером можуть бути доволі варіативними. Це може бути дрібний твіч, і воблер буде рискати зі сторони в сторону. А можуть бути повільні, але акцентовані твічі і паузи. Ось цей такий фіолетово-жовтий колір з чорною точкою також доволі ефективно працює по нашому хижаку. Крапка хоч і не яскрава, але вона контрастна і дає як місце атаки. Не знаю, як це працює саме на щуку, але чомусь рибі таке подобається і вона гарно реагує. У компанії Zipbaits є свій легендарний воблер. Можливо, ви навіть здогадалися, який. А він раніше був в меншому розмірі. Але декілька років назад вони вирішили слідкувати за трендами та випустити свій Orbit 130 SP. Дуже крутий інструмент для холодної води. Завмирає під час пауз, як і всі якісні японці. В цей час хижак атакує. Але гра цього воблера по-своєму цікава, що і приваблює хижака подивитися, хто ж там йде. Цей воблер з'явився в моїй коробці зовсім нещодавно, але одразу попав до моїх улюбленців. Дуже класна, стабільна гра, варіативність проводок, все просто на рівні і шикарно. З першого ж погляду здається, що воблер не такий, як був раніше. Він став доволі ширше. У воблері встановлена фірмова зібейтівська магнітна система дальнього закиду, що дозволяє запульнути цей воблер далеко-далеко і витягти з тих дальніх місць хижака. Це особливо актуально зараз, коли ми ходимо по берегах, не всюди є можливість ловити з човна, а докинути до тих місць, де ще ніхто не ловив, завжди хочеться. І цей воблер дає нам таку можливість. Ну а його стабільна гра не залишить байдужим майже жодного хижака. Як і всі інші воблери, іноді і він не працює, але в більшості ситуацій він принесе вам щуку. Як і з версією 110, цей воблер любить подвійні ривки. Вліво-вправо, пауза. Чекаємо, знову вліво-вправо, пауза. В коментарях мене питали, а чому саме така проводка? Не знаю, чому рибі така проводка подобається, в мене вона працює гарно.
У вас же ж на водоймі варто її спробувати і поекспериментувати з іншими. Можливо, щось буде працювати краще. З приводу ж кольорів тут доволі спірне питання. Стандартний Mad Tiger, звісно, вне конкуренції, але мені подобається чомусь саме під форель, сріблястий з плямами чорними. Комусь цей колір не дуже подобається. Чи варто вам орієнтуватися на мою думку? Та ні, завжди беріть той колір, який подобається саме вам. Бо чим більше ви вірите у воблер, у його колір, тим частіше ви будете його ставити. Бо яким би крутим японець не був, якщо він лежить у коробці, то він не ловить рибу. А чим частіше воблер у воді, тим більше трофеїв, та й просто риби він вам приносить. Ну і закриває наш топ Duo Realist Jerkbait 130 SP. Схожі доволі воблери в моїх топах, так, від розміру до розміру. Але ці компанії зайняли кожну нішу, про яку ми говоримо, і мають свої класні воблери в тому чи іншому розмірі. Так і в цей раз Realist 130 чудово справляється зі своєю задачею ловити хижу рибу. Мабуть, хтось задасться запитанням, чому на цьому місці не Балісонг 130 або якийсь інший 130 воблер. Я ж скажу, що ці воблери мені також подобаються, але по списку вони трошки далі. 6, 7, 8 місце. Ну а Duo потрапив на п'яте. Загалом мені подобаються воблери цієї компанії. Саме цей воблер гарно тримає течію, коли треба ловити такими великими воблерами на течії, то я поставлю саме Duo Realist. В нього своя цікава гра, своєрідна. Буде він, в принципі, працювати там, де і рудра, але трошки по-своєму. Він відносно простий в опануванні, невеличка лопатка не дає йому супротиву сильного і далеко уходити в сторону, але при цьому свою цікаву гру він має. Гарно він також буде себе показувати і на рівномірочці, або проводці Stop and Go. Не така ярко виражена гра, як у інших воблерів, може бути одночасно як плюсом, так і мінусом, дивлячись, яку пору ви будете це використовувати.
А от і вона на рівномірці.
Інколи риба не любить дуже ривків сильних, щось там активу якогось під водою. Їй подобається, коли воблер йде спокійно, І тоді вона жвавіше його атакує. Також з мінусів цей воблер не славиться своїми польотними характеристиками. Йти ж цей воблер буде десь на глибині метр два, а вагу має 22 грами. І використовував би я його там, де доволі чиста вода, є вже помірна течія, також на мілководдях, бо інші воблери заглибляються зазвичай побільше, цей буде йти десь в районі метр, метр 20. Дивлячись, який шнур будете використовувати, повідець і тому подібне. На 130-х воблерах не закінчується розмір воблерів, вони бувають і більше. Є навіть 160 міноу. Але я вважаю, що це розумний максимум на наших водоймах. З цим воблером можна ловити майже по всій території України хижу рибу, таку як щуку. В принципі, з ними можна полювати і на судака, але це специфічна ловля по таких річках, як Дніпро та Дністер. І в темну пору доби, коли він виходить до берегів, прижимає малька і починає його жерти. З цією ловлею я поки не знайомий, але доволі багато про неї чув і хочу спробувати. Ну а для тих, хто досі думає, що це великі воблери, то раджу вам неодмінно їх спробувати. І всі думки одразу пропадуть, і ви будете частіше ними ловити. Раніше я також ставив 90 воблери і думав, що це максимум, на який можна спіймати рибу. Але варто було трошки більше половити на 130-ті, і тепер, напевно, це мій найулюбленіший розмір. Але в певний сезон. Осінь, пізня осінь – це якраз найкращий сезон для ловлі на ці воблери. Безумовно, і в інші сезони, весна, літо, ці воблери також працюють. Зимою все складніше. Там риба більш пасивна і полюбляє повільні маленькі приманки. Про це, я думаю, якось в іншому відео поговоримо. Далі рекомендую вам ж подивитися попередні мої огляди на японські воблери, які будуть в описі під цим відео та в закріпленому коментарі. Або подивіться те, що рекомендую вам YouTube. Побачимось в наступному відео та на водоймі. Бувайте!